Президент України Володимир Зеленський та головнокомандувач Збройних сил висловилися в річницю вторгнення Росії. Що сказали та які задачі озвучили на фоні тривожних звісток з фронту? Відомо також про відступ на Донеччині, які населені пункти втратили та які втрати понесли вороги за 732 дні російсько-української війни. Підрахувала команда каналу «Сейчас», і усі подробиці розповімо далі у цьому випуску. Мене звати Софія Кожевник, підпишіться, поставте вподобайку, а ми розкажемо усі деталі. Україна найближчим часом зможе дати відповідь російським агресорам і в повітрі. Збитих ворожих літаків буде ще більше. Саме таку заяву зробив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у другу річницю повномасштабної війни Росії проти України. Цитую. «Вірю, що найближчим часом ми дамо асиметричну відповідь російському окупанту і в повітрі. Палаючих російських літаків стане ще більше. Керівництво держави робить для цього усе можливе», написав він у своєму телеграмі. Сирський подякував нашим захисникам, медикам, рятувальникам, волонтерам, а також партнерам за допомогу нашій державі. Також головнокомандувач закликав українців зберігати єдність. Кожен снаряд, кожен танк, кожна бронемашина – це насамперед збережені життя українського солдата. Ми воюємо за кожен метр нашої землі, втім найцінніше, що в нас є – життя українського воїна, додав він. В свою чергу президент Володимир Зеленський у Гостомелі, звідки мало початися російське Київ за 3 дня, подякував українцям, які 2 роки виборюють перемогу після російського повномасштабного вторгнення.
Великі народи великої країни. І неймовірно, я пишаюсь кожним, кожною. Я захоплююсь кожним і кожною, вірю в кожного і в кожну. І будь-яка нормальна людина хоче, аби війна закінчилась, але ніхто з нас не дозволить, аби закінчилась Україна наша.
Невтішні новини надходять зі Сходу. Російські пабліки зранку пишуть про те, що ЗСУ нібито вийшли з села Ласточкіне на захід від Авдіївки. Також вони стверджують, що захоплено Північне, що розташовано південніше міста. Україна цього не підтверджує. У ранковому зведенні Генштабу йдеться про те, що атаки в районі Ласточкиного та Північного були відбиті. Судячи з мапи українського військового пабліку Deep State, більшість обох сіл ще вчора знаходилися в так званій сірій зоні. Але є і хороші новини. Український боєць отримав, точніше стримав штурм групи з 10 окупантів-штурмовиків та відстояв свою позицію. Відповідне відео боїв виклала 8-ма окрема гірсько-штурмова батальйон 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Відомо, що подія сталася ще в грудні 2023 року. На кадрах можна помітити, як окупанти, мов черв'яки, крутяться, повзають навколо окопа, де сидить наш боєць. Він професійно відганяє нашестя гранатами і автоматом. Військовим вдалося перехопити радіоперемовини противника. Давайте послухаємо.
У вас один человек сдерживает, один. Десятерых.
Росіяни взялися рахувати свої втрати. За даними видання «Медуза», Кремль має 200-250 тисяч безповоротних втрат. І це 75 і 80 тисяч убитих та 130-150 тисяч поранених і зниклих безвісті за 2 роки війни у РФ. З таким рівнем втрат, а це приблизно 100-150 убитих росіян на день, Москва може спокійно воювати до 2030 і навіть 2035 років, вважають журналісти. Країна-агресорка має ще близько від 5 до 6 мільйонів потенційних мобілізованих. На этот раз охватывающий период почти в 2 года, с 24 февраля 2022 по конец 2023. Оценка числа погибших за этот отрезок 75 тысяч человек, и темп потерь не спадает, визнали російські журналісти. Щоправда, інші дані наводить британська розвідка. Кажуть, за 2 роки конфлікту російські втрати відповідають, а в багатьох випадках і перевищують ті, що становили початкову чисельність військ РФ. Підтверджені втрати Росії включають понад 2700 танків та 5 тисяч БМП і БТР. Водночас вбито та поранено, ймовірно, близько 350 тисяч військовослужбовців РФ. Скільки ще Путін та його свита радо скосять своїх громадян в полях України? Свої версії пишіть в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. У наших же захисників вибору немає. Вони вдало нищать ворога не тільки на окупованих територіях, а й на самій Росії. Як це було за останню добу? Всі деталі бавовни дивіться далі у цьому відео. Не перемикайтеся, бо далі буде ще цікавіше.
Давненько ми не чули про бавовну на російських промислових об'єктах. Практично тиждень у сусідів було затишшя, але кінець робочої п'ятиденки не дає засумувати. Найгучніше нині у Ростові. Так гриме, що у помешканнях трясуться вікна, а над прикордонням РФ курсують невідомі літальні апарати. Розбираємося, що там відбувається у сусідів разом. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. Отже, зранку 23 лютого місцеві пабліки волали сповіщеннями. Над Курськом працює ПВО. Місцева влада в особі Романа Старовойта каже, що близько 10-ї години у небі над обласним центром було збито два українських безпілотники літакового типу.
Про наслідки ні слова. Білгородська область так само жаліється на БПЛА. Як пише тамтешній губернатор В'ячеслав Гладков, місто Шебекино, відповідно Шебекінського міського округу, нібито зазнало атаки Збройних сил України за допомогою безпілотника, який скинув вибуховий пристрій на припаркований поряд із приватним житловим будинком автомобіль. Цитую далі. «Слава Богу, ніхто не постраждав». Так от видихає у своїх дописах сердобольний чиновник. Але при цьому уточнив, що від бабаху посічені легковий автомобіль та паркан. Росіяни не одразу це усвідомили, але розуміння проникає в їхню свідомість все глибше. Розуміння того, що вони перетягнули війну на свою територію. У тому ж Білгороді вже готуються до нових атак та влаштовують сякі такі сховища. Як повідомив голова управління у справах цивільної оборони та надзвичайних ситуацій Ніколай Лебедєв, у підвальних приміщеннях, призначених для укриття, необхідно забезпечити наявність предметів першої необхідності. Тому ці от укриття облаштовують ліхтариками, консервами та вогнегасниками. За нормами, які росіяни самі собі придумали, у підземеллі має бути сухо та світло, питна вода приблизно по літру на кожного мешканця та аптечка. Жителі багатоквартирних будинків, у свою чергу, додатково укомплектовують укриття на власний розсуд, приносять їжу швидкого приготування, саперні лопати, ліхтарики та санітарні відра. Не на самій же Білгородщині віддуватися, вчора з вечора скиглили і у Брянську. Мовляв, українські терористи, як вони нас називають, спробували атакувати об'єкти на території Суражського району за допомогою, знову ж таки, безпілотних літальних апаратів. Дрон, як переконують у ворожому Міноборони, знищено, а постраждалих та руйнувань буцімто немає. Найцікавіші новини можуть нам повідати мешканці Ростова сьогодні. Росіяни кажуть про потужні вибухи та надприродні сліди у небі, аж тремтять вікна. Губернатор вже прозвітував про роботу протиповітряної оборони. За словами Василія Голубєва, підрозділи ППО працюють по повітряних цілах за межами області. За останній тиждень це третє повідомлення про роботу ППО саме на Ростовщині. Жителі регіону чули вибухи 16 та 22 числа. Тим часом веселе життя окупантам влаштовують і на поки що окупованих ними територіях. Днями гепало у Маріуполі, здригався Кальміуський район. Якраз саме там загарбники нещодавно відремонтували міст біля стану 3000. Мабуть, співпадіння? Ну або ж ні. Так от радник мера Петро Андрющенко доповів про три пуски ворожої ППО з території ММК імені Ілліча та поруч із району Аглофабрики. Є ймовірність, що влучили у район нової переправи.
Люди, що працюють поруч, кажуть, тепер металобрухту побільшало. До того, що навезли ще мінімум дві БМП, одна бронемашина та військовий тягач втомилися назавжди. Бо якраз Росгвардія там була на місці розвантаження, повезло їм, вбитих немає. Тяжких поранених теж, бо швидких не було. Проте, по великому рахунку, і так хорошо, пише пан Андрющенко. Сьогодні ж місто на узбережжі Азовського моря спостерігало нову порцію бавовни. Серія вибухів пролунала після 14-ї на північному заході від міста. У Кальміуському районі знову фіксували роботу ворожої ППО і пуск щонайменше 3 ракет. Одночасно пройшли гвинтокрили і в бік Волновахи. Прольоти підтвердили і за 50 кілометрів від Маріуполя. В пабліках показують наслідки обстрілу селища Розівка на Донеччині. На них видно, що уражена багатоповерхівка. Але що це за будівля, чи є там постраждалі, інформації пропагандисти не надають.
А это хорошо, у кого были там чуть дальше, у кого были выше. Все повлиял.
У самому Донецьку теж були прильоти, але повідомили у тамтешніх російських телеграм-каналах тільки про влучання у лікарню імені Калініна. Більше даних немає, наше командування події не коментує. Минулої доби, у четвер, я нагадаю, неспокійно було і у Бердянську на Запоріжжі. За уточненою інформацією, вибухнув автомобіль біля однієї з заправок. Окупанти оточили цю ділянку, рух автотранспорту перекрито. Про це повідомила голова МВА Вікторія Галіцина. Так само учора на сусідній Херсонщині Збройні сили України завдали чергового удару по скупченню російських військ. Надпотужні вибухи пролунали на лівому березі Дніпра, де шикувалися путінські терористи. І це, зазначу, вже щонайменше третій подібний випадок.